Найкрутіший чай в моєму житті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Шу Пуер. Друзі, приїхала посилочка мого самого, самого улюбленого чаю. Він досить специфічний, я не скажу, що він може сподобатись всім. Це досить такий дуже цікавий зразок. Я вже знімав на нього огляд, вже була розпаковка, вже була дегустація. І я в описанні прикріплю попередній ролик цього чаю, але останні півроку я пив тільки пуери, майже тільки шу пуери. І в основному це були досить прості чаї, тобто вони якісні, але якоїсь такої м, особливості якоїсь яскравої в них не було. А цей дуже яскравий, і я думаю, що зараз дуже цікавий момент якраз от на контрасті провідчувати через півроку. Після того, як я його закінчив пити, як я його зараз відчую. Друзі, рекламувати його можна безкінечно, це реально найкрутіший чай в моєму житті тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Шу Пуер. Ексклюзивчик. Дуже круте пакування, дуже класна така залізна баночка. Ну, це просто, друзі, винахід, винахід мистецтва. А що по аромату, друзі? Це реально машина часу. Чим він особливий? Це вид камфорних пуерів. І вони дуже насичені. Якщо ти любиш густий, маслянистий настій чаю, то це саме про цей чай. Нічого більш унікального, ніж це, я не пив в своєму житті взагалі.
Muhushvasakam Bhatire Kankakanta Sthitagrivam Damodaram Bhaktipadam Muhushvasakam Bhatire.
Друзі, мого обличчя зараз не видно, але я його нюхаю. О боже, це той самий. Боже, як він, який він прекрасний. Ммм, який насичений аромат, ну це просто, це бомба. Його просто можна відкривати банку, і він просто як пахощі буде пахнути. Але цей запах може не всім сподобатись. Якщо ти шукаєш якихось квіткових ноток, то це точно не про нього. Запах досить важкий, маслянистий, такий прямо з відтінком мастила, з відтінком старості, але знаєте, є старість така, вона неприємна, а це прямо така... М-м, мене вже занурює кудись в індустріалізацію Китаю. М, друзі, це знаєте, от спогади.
Спогади, яких не мало бути в моєму житті, тому що я дев'яносто першого року народження, це вісімдесят четверте, але я прямо відчуваю, як це було через цей аромат. Боже, ну нюхни просто, просто. Ух. Дві таких цеглинки по двісті грамів приблизно, може двісті з чимось. До речі, зараз зважу і точно скажу, скільки цей чай важить. Друзі, ось цей красень. Дві плиточки. Показали рівно чотириста грамів на взважуванні перед поєдинком. І ближче, ближче цю красу. Ну, це дуже гарно, друзі. Саме особливий чай в моєму житті. Ви знаєте, в житті кожного чайного майстра є от якийсь свій улюблений чай, який пов'язаний з якимись дуже класними спогадами, якісь цікаві події в житті. От ось це мій чай. Як можна описати цей смак взагалі, друзі? Ну я спробую, почну з самого початку. Чай з чахе опиняється в чайничку. І починається справжня магія. Перша піала, перший ковток. От знаєш, такий відтінок чаю в першому проливі я зазвичай зливаю, тому що він зі смаком води, а тут є вже легенький відтіночок чогось, що ти просто так оп, щось кардинально нове. Щось, що мене може зараз захопити, я хочу це досліджувати. Це смачно, це незвичайно. Коли ти допиваєш першу піалу, починається щось дуже цікаве в районі скронів, брови, як ніби починає трошечки поколювати шкіру, такий приємний, легкий, ейфорічний стан. Але ж смак такий слабкий, а вже діє, друзі. Оце так чай. Щойно злив другу заварочку чаю, і він вже став набагато темнішим.
Сюди. Швидко. Дякую. Ммм. Отут не можна вже відмовитись від якихось фантазій, від якоїсь подорожі в світ минулих часів ще до твого народження. От прямо закриваю очі і, і відчувається дух минулої епохи. Тебе просто вириває з цього часу і кудись закидає в минуле, і ти, як спостерігач, бачиш, що відбувалося, як це відчувалося, коли твої батьки ще були дітьми. Ух. Ого, друзі, я реально от такого не відчував від жодного шупуеру, а я вже пропив точно п'ятдесят видів різного чаю, купував в різних українських магазинах. Весь чай добірний, хороший, бюджетний, середньобюджетний, трошки вищої категорії. Цей знаходиться десь в середній категорії ціновій, але відчувається як ніби щось дуже й дуже вишукане, друзі. М-м. Перші два проливи я робив кип'яточні прямо з термосу. А на третій пролив я трошки охолодив воду до дев'яноста градусів. І якщо ти на оці центральні проливи, третій, четвертий, п'ятий, трошечки зменшиш температуру, цей чай для тебе розкриється просто якимось неповторним букетом смаку, аромату. Густота цього настою прямо проникає в глибини твоїх клітин. І на третьому проливі, на третій, четвертій піалі ти вже такий, як треба. Ти готовий, готова ласувати цим життям по-справжньому. Світ як ніби сповільнюється, і ти хочеш бути в цьому моменті. Цей чай, він розслабляє, він дає ейфорію. Це не той шупуер, який рве тебе робити якусь фізичну роботу. Тут ти дійсно можеш помріяти, пописати свої цілі, просто поспілкуватися з корисним товариством. Ти можеш просто побути наодинці, послухати музику або позайматися та будь-чим. Цей чай не рве тебе до якихось справ. Ти можеш навіть влягтись на диван, подивитися фільм або зайнятися медитацією. Стан дуже класний, настрій просто, просто офігенний. Це дійсно той кофеїновий, потужний, смачний, насичений чай, який я можу порекомендувати тобі випити ввечері. Може, не прямо перед сном, не напиватися, але трошечки пригубити для настрою те, що треба.